Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо.
Появою цієї лемківської мандрівної пісні у постановці феєрію бурлеску «Енеїда» Івано-Франківський облмуздрамтеатр завдячує актрисі Галині Баранкевич. Співачка за сумісництвом у рамках фестивалю сценічних мистецтв «Час театру» вона презентувала свій другий альбом. Диск із назвою «Вигнані з раю» вмістив 14 народних пісень етногрупи, близьких виконавиці не випадково, адже за маминою лінією Галина – лемкиня. Перед початком роботи над альбомом вона їздила до Польщі, де колись мешкала її бабуся.
Пройнялася тими багатствами, тою красою. Я зрозуміла, що, живучи там, люди справді були особливі, вони не могли не співати, вони не могли не складати ці душевні, ці ніжні, ліричні пісні. І я все для себе зрозуміла, і після того, 2 роки тому, я почала писати альбом.
Альбом умістив як добре відомі пісні, серед яких «Ой верше, мій верше», так і нечувані більшістю досі. Деякі отримали нове модернізоване звучання. Композицію «Душко моя» Галина записала спільно з івано-франківським гуртом «Цвіт кульбаби». Чимало інших співачка виконує акапельно.
А я собі дівчина нівроку, буду файна до самої смерти.
Чутливість і чуттєвість лемківських пісень найбільше виявили себе в емігрантських, які відображають всю драму вигнання з рідного дому та краю.
І лемки, вони дійсно пережили велику трагедію. Десь подібне воно до того, що ми зараз переживаємо, хоча ми щасливіші, бо ми маємо свою землю, українці все-таки є на своїй землі.
Робота над альбомом свого часу зупинилась. В Україні тоді почалися військові дії. Повернутися до запису композицій співачці допомогла одна з них, присвячена війні, яку почула у незвичному жіночому виконанні. Загалом пошуки народних пісень дали неабиякий результат. Тож, імовірно, це не останній доробок співачки, присвячений лемківській культурі.